В ляльковому королівстві майстри продовжують творити. Щодня в майстернях відбуваються цікаві речі. Флора прикрасила декоративну клітку квітами. Оскільки фарба стара, тому дівчина вирішила зафарбувати деякі деталі на цій клітці. Одягнула фартушок, взяла відерце з білою фарбою, пензлик і почала фарбувати. Ванеса мріяла про простору майстерню з великим вікном та з красивим краєвидом. І ось її мрія здійснилася. Дівчина вибрала кімнату для майстерні у палаці. Нова майстерня буде більшою за попередню. Тут так просторо та комфортно, а вигляд з вікна – це щось неймовірне. Вікно темного кольору. Ванеса взяла відерце з білою фарбою та пензлик і почала фарбувати. У цій майстерні буде створюватись одяг для жителів королівства. Дівчина дуже любить свою роботу та максимально робить затишною майстерню, адже у цій кімнаті вона буде проводити багато часу. Вікно фарбується, через деякий час і нові меблі будуть. Поступово майстерня оновиться. Вікно зроблене з картону. Вид з вікна можна міняти. Це картинки, які кріпляться за допомогою магнітів. Тому в королівстві за вікном можна побачити різні пори року – осінь, зиму, літо, весну. Навіть можна прикріпити ранок, вечір чи ніч. Це вже все по бажанню. З цим вікном справді майстерня стала цікавішою та комфортнішою. Відро для фарби можна створити із кришки від зубної пасти та скріпки. Неймовірно, чи не так? Заповнила кришку м'якою серветкою, вирізала коло з картону, пофарбувала його та приклеїла до серветки і кришки. Таким чином закрила основу. Дрелькою зробила дві дірочки для ручки. Скріпка буде ручкою відерця. Акриловою фарбою роблю імітацію так, наче фарба розтікається. Реальний пензлик не підходить для ляльок по розміру, тому можна зрізати трішки ворсинок і приклеїти до зубочистки та зафіксувати ниткою. Клеїла клеєм ПВА. Ось така цікава ідея, якою поділились жителі лялькового королівства. Виходять цікаві фото з відерцем та пензликом. Створюється творча або робоча атмосфера.